Вітаю церкву. Завжди мене спитали, в якій церкві ти був? Я говорю, на Кар'єрної. Говорять, Кар'єрна – це вулиця, а церква, яка назва? <laughs> І я так зрозумів, що і назва не з'явилася. Тому, але слава Богу за вулицю. Напевно, це Кар'єрна вулиця, вулиця Кар'єрна. Дуже багато людей, навіть КГБісти, знають цю вулицю. Тому слава Господу. Я приїхав в Радянський Союз дуже давно, це в 86-му році. І в той час не можна було ходити в будь-яку церкву. Були певні церкви, де можна було ходити. І одна з них була на Кар'єрної 44. І я навчався тут недалеко від вас. Тут, тоді була Кіга, а зараз назва НАУ. Тому для мене тут було пішки прийти сюди дуже неважко. І тому я прийшов до церкви на Кар'єрної. Володимир Іванович, ну, як всі знають, він пастором був тоді. І для мене досі я дуже його поважаю. І коли я зустрічаю десь когось з його родини, намагаюсь допомагати чим можу, бо він дуже був. Я пам'ятаю, колись я почав тут навчання біблійне, тут в церкві, і я завжди з плакатами тут. І ці плакати за це чомусь КГБ вважали, що це каригідне явище, тому було там штраф 50 рублей за ці плакати. Але Володимир Іванович сплатив, ну, церква за ті плакати, які були під час навчання. Тому у мене дуже такі гарні думки, спогади щодо Кар'єрної 44, особливо щодо братів. І вітаю вас з 50-річчям. Це дуже важлива дата. Слава Богу за вас, так. Але 50 років це свідчить про те, що наш Господь, Він вірний. І також це завдяки вірності служителів та братів, які були тоді. І я дуже радий, що я трапився на Кар'єрною. Я навіть не розумів тоді російську мову, яка була тоді в церкві, тому був переклад з російської на англійську, і намагався так слухати, про що йде мова. Ну, хоча була спільна мова, інші мови, коли молилися на інших мовах, там було найкраще, але так, слава Богу.
Хочу читати із Нового Завіту, тут від Марка 16 розділ, 19, 20 вірші. Після того, як Господь Ісус промовив до них ці слова, Він вознісся на небо і сів праворуч від Бога. Вони пішли, це мені дуже подобається, та проповідували по всьому світі. А Господь допомагав їм, підтверджував слово ознаками, і що його супроводжували. Перед тим, як Бог зазвичай когось попросить на якусь місію або покликання, все починається з промови. Бог повинен з людиною поговорити. Без цього промова не можна успішно служіння проводити. Це неможливо. Тому він з ними поговорив. І тому, коли Бог говорить з людиною, звідси з'являється візія, звідси з'являється сила і з'являється послання, про що людина буде говорити <clears throat> взагалі в своєму служінні. Коли я був студентом, про це мало хто знає, у мене була така звичка, оскільки я студент дуже зайнятий, я дуже любив молитися. Навіть 3-4 дні на тиждень я постився. У мене був такий план у понеділок, пост за Радянський Союз, він ще був. Вівторок за УССР, якого вже немає зараз Україна. А потім за Київ у середу, а потім за себе. Я завжди молився, що буде у мене в майбутньому, бо я не знав. А про це ніхто не знав, що я так роблю постійно. У неділі я не постився, бо завжди годували тут в церкві, тому не... Я подумав, нерозумно так. <laughs> У 91-му році, коли я почав допомагати одній групці тут, яка була на вулиці Пітерській, дуже недалеко звідси, ця група стала потім церква «Живе Слово», де зараз пастор Анатолій Петрович Гаврилюк. Але спочатку я туди пішов, щоб цій групці допомагати. Бо його почав один брат Віктор, який потім поїхав до Америки. І він попросив: Генрі, я буду їхати до Америки, ти можеш тут допомагати, щоб ця групка, вона залишилась. Тому я пішов туди допомагати цій групі. І зараз це вже церква. Бо тому тоді я планував, що Україна не мій дом, не для мене. Тому я Хоча Україна чорнозома, і я схожий на землю України, але я все одно не вважав, що це мій дом. І тому ми вирішили тоді, і Анатолій Петрович став пастором цієї церкви, і зараз ця церква є. Але у грудні 1992 року ми зробили першу евангелізацію для відкриття церкви «Перемога». У мене був тоді такий принцип, який залишився навіть зараз. Ми не будемо брати людей з інших церков. І навіть з церкви «Живе Слово», який я допомагав спочатку, ми брали тільки 3 людей офіційно з згодом з пастором. І зараз наші церкви скрізь, вони ніколи не беруть людей з інших церков. Дуже багато грішних, тому немає сенсу брати людей з інших людей, з інших церков. Коли ми почали церкву, нас було десь 200 людей. Це було на Святошині, там, де метро Святошинське. І ми були в цьому залі, а потім попросили нам залишити зал. І протягом півроку наша церква дуже зменшилась, стала 30 людей. І тоді я вирішив, що Бог чомусь мене не почув. Я йому сказав, що я не цього кольору шкіру, і для України не спрацює пастор, такий, як я. Це Україна. Я йому дуже так грамотно, інтелігентно розповідав, а він чомусь навіть на це увагу не звертав. І коли церква стала 30 людей, я не знав, що робити далі. Я почав молитися, поститися. І Господь мені сказав, зроби служіння зцілення для хворих. Це для мене дуже важко було, бо аби я вирішив це робити. І яка була проблема? Наші люди в церкві «Перемога», це 30 людей, які були, вони запросили не хворих, а вмираючих. Є різниця між людиною, яка вмирає і яка хвора. Ось. І я пам'ятаю, що перше наше служіння зцілення на балконі померла жінка. А хто вже був тоді віруючим, ви знаєте, що була пропаганда, така агітація, що віруючі, вони приносять людей в жертву.
І я знав, про що будуть говорити, що будуть писати, що ми в жертву її, вона померла. Тобто група порядку написала мені там записку: пастор Генрі, тут померла жінка, що нам робити? <laughs> Ось. Я навіть досі пам'ятаю, що я 25 хвилин проповідував, не знаю про що, бо я був дуже зайнятий тут в плані, як мені діяти, що робити. І що я проповідував 25 хвилин, досі не знаю, що це було. Але через 25 хвилин написали вони мені такі записки, що пастор Генрі, ми помолилися, і жінка встала з мертвих, вона жива. І я так, ну, спочатку я був дуже радий, але я жалкував, що без мене це робили. Бо <laughs> свідчення було набагато інше. Але ось вони помолились. І ось з цього часу церква Перемога почала рости. І я зрозумів, коли Бог говорить, що робити, треба робити. Навіть якщо воно не має якийсь сенс, треба це робити. І церква Перемога почала рости. За цей час вже в церкві Перемога воскресли з мертвих десь 10 людей. І що дивно, я ні за одного з них не молився. Це люди в церкві. І тому, що раз я говорю, люди, коли ви знаєте, що Бог буде вас користувати для воскресення з мертвих, покличте мене, будь ласка, щоб я також брав участь. Але я дуже рад, що Господь, Він рухається через простих людей. На це збудована наша церква, що кожна людина, він служитель. Після того, як церква вже почала рухатися, Господь почав мені говорити про євангелізаційні фестивалі. Це крусейди таких на різних стадіонах. І спочатку мені було дуже важко, бо я злякався. Знову кольор шкіри не той. Я завжди чомусь знову повертався до кольорів свого шкіри. Що чому Господь, ну ніхто не буде серйозно до цього ставитись. І знову він не повертав увагу на мої думки. У нього були свої думки. Тому перший крусейд ми зробили в Одесі. І я чомусь чекав, що там нікого не буде, бо порожній зал. І я був здивований, коли льодовий там палац в них є, був повно людьми.
Я подумав, вони, напевно, не знають, хто проповідує. Бо якщо вони знали, вони б не прийшли. <laughs> Ось зараз мені соромно дуже, що я так думав тоді, але ті люди не знали, що я так думаю. Тому, коли я вийшов на сцену, я був дуже-дуже зляканий, що, можливо, нічого не буде. Але коли я вийшов, були там аплодисменти, думав, напевно, вони помилково, вони вважають, що я тут співак з Америки чи щось таке. Через ось так служіння завжди робиться. Ми не маємо свої якісь здатність. Якщо Бог не буде нам допомагати, нічого не буде. І я пам'ятаю, що коли проповідував, тоді російською мовою, коли помолився, і я був здивований, що навіть там було 3 або 4 сліпих людей, які почали бачити. А там були люди, які лежачі були, і встали, почали ходити. Вони здивовані, я здивований, я навіть не розумію, що тут трапиться, але Бог, напевно, не здивований був. Тому я почав ці фестивалі проводити по всій країні, спочатку в країні, потім Радянський Союз. І я пам'ятаю, що робив на стадіоні у Кишиневу, Молдови. І дуже цікаво було цей випадок, бо коли я прийшов, на стадіон було багато людей, але за межами стадіону, не знаю, це можна сказати, не було православні священники там, та монахи, монашки з такими транспарантами російської мови «Мадава геть». Я подумав, я в Молдові, навіть не в Україні. Чому вони виходять з такими транспарантами «Мадава геть», що я настільки для них відома людина? Але вони дуже хитрі, бо коли ми почали молитися за зцілення, вони ці транспаранти клали десь і починають молитися, щоб отримати зцілення від Господа. Я зрозумів, що православні не такі ж нерозумні, як вважаються. Вони знають, що коли робити. І я пам'ятаю, що після цього Господь мені сказав, треба тепер починати служити за межами, тоді було російськомовної простори. І тому я почав такі фестивалі для невіруючих проводити в Азії. Дуже багато досі працюю в Азії. Пакистан, Індія, Бангладеш, Таїланд, Сінгапур. Сінгапур – це Азія, але вони як китайці, які не знають, що таке соціалізм. Дуже дивно, для мене китайці – це соціалізм. В Китаї, напевно, навіть я проводив богослужіння. І зараз вже десь в Європі. Я пам'ятаю, наш перший фестиваль для невіруючих був в Польщі. І дуже потужно стадіон там був, і Господь ісцелив дуже багато людей. І була проблема з місцевими церквами, тому нам допомагала мафія, бо вони сказали, що всі там бігборди для реклами, вони належать мафії. І якщо треба допомога, треба, щоб мафія вам допомогла. Я був здивований, коли мафія сказала: ви наші. Сказав: так, ми ваші. І все. І мафія зробила всі реклами для нас. І стадіон, там, палац спорту був наповнений людьми. І мафія дуже рада була, тому я зрозумів, Бог може користувати будь-кого. І я пам'ятаю, був в Індії, коли індуїсти стали, щоб нападати на наші крусейд, соціалісти з Індії, вони спитали: звідки ви? З України. О, соціалістична страна, ви наші. Ми сказали: так, ми ваші. І вони нас захистили від індуїстів. Тобто було десь 100 тисяч соціалістів, які сказали, якщо будуть чіпати цих людей з України, ми вас будемо тут. І це дуже дивно, що Бог може користувати соціалістів, щоб захищати християн від індуїстів. Ось. Тому чому я все це розповідаю? Якщо ви на кар'єрної, і я чомусь побачив, що якщо людина ходить на кар'єрної, ось таке у нього майбутнє. Бо тут є помазання Духа Святого на те, щоб служіння, покликання від Бога, воно здійснилось і працювало. І тому я молюсь, щоб так Бог зробив з вами. Я вже проповідував більше, ніж 50 країнах світу і дуже бачив багато людей. Ми зараз почали церкву і перемога по Україні, за межами України, на всіх континентах світу. І я дуже радий, що коли я був тут на Кар'єрної, я вже був віруючим, коли я приїхав з Африки. І Володимир Іванович, він побачив, що на мене є, Божа рука є. І він дав мені дозвіл починати проповідувати, навіть коли я не міг розмовляти російською мовою. Він дав дозвіл через те, що він побачив. І дуже швидко я почав вже проповідувати то в Одесі, десь іще. Я пам'ятаю, що я проповідував в Одеській області, в Маяки, там було таке селище. І закінчую там проповідь, і коли я вийшов з проповіді, КГБіст стоїть біля сцени. І говорить: а де документ, як ти сюди трапився?
Він зібрав мій паспорт, зібрав Біблію, сказав: ти це буду брати в деканат. <laughs> А для студента, особливо іноземного студента, це страх. Я пам'ятаю, коли я приїхав до деканату, щоб брати паспорт і Біблію, і деканат сказав: ти знаєш, що ти не можеш їхати за межами Києва без візи. Ну, я був іноземцем, тому не можна навіть за межами Києва без візи. А я був в Маяках. <laughs> Це порушення всього. Тому я зрозумів, дуже я вдячний Володимиру Івановичу, Павлу Андрійовичу, який я мало з ним спілкувався, з Павлом Андрійовичем, але з Володимиром Івановичем дуже часто. І всі брати, які були тут, Филип Савочка, тоді він керував молодіжний хор. Я йому про це говорю постійно, що Філіп, для мене ти регент досі. Ніяк не, <laughs> йому не подобається, але нічого, це наше минуле. Тому я <laughs> Сиродан Микола, тут з ним товаришували, молились дуже багато разом, Валентина Івановна там Загоруйко. І так, там, дуже багато людей, сестри, брати, які шукали Господа. Я завжди намагався бути поруч з людьми, які шукають Господа. Нехай Господь вас благословить і допоможе всім нам, щоб ми виконали всі Його покликання в нашому житті. У нас одне життя, тому втрачати його марно немає сенсу. Це не 6 життів чи 5, одне. І якщо закінчилось, це все. Тому треба користуватися не тільки кожного дня, а кожну хвилинку і всі можливості, бо життя одне. Нехай Господь вас благословить. Я дуже дякую пастору Миколі за запрошення. Напевно, для багатьох з вас немає таке усумлення, що тут пастор Генрі колись був, але я тут був. Дуже простий. Я бачив себе в фотографії.
Да.
Я був дуже простий. Зовнішній, а всередині ні, не дуже прості. Бо там Бог багато чого говорить. Коли ви бачите людей, завжди пам'ятайте, Бог щось з ними робить всередині. Дякую, нехай Господь вас благословить.
Я